Принципи домедичної допомоги та правила реагування в умовах, коли кожна хвилина вирішальна для порятунку життя. Задля отримання практичних навичків надання домедичної допомоги для студентів-першокурсників провели навчальний тренінг.
Кладеш на щелепу і відводиш шию, голову назад, відкриваєш рот і витягуєш щелепу.
Викладачі тренінгу – представники громадських організацій «Сокіл» та «Тризуб» імені Степана Бандери. Вони ознайомили студентів з алгоритмом дій в кризових умовах, головним чином, як рятувати постраждалого до прибуття професійної медичної служби.
Я вважаю, зараз як ніколи важливо, тому що ми живемо в дуже нестабільний час. Зараз війна, в будь-який момент може статися якась трагедія. І я вважаю, що кожна людина сьогодні, кожен українець повинен вміти надавати домедичну допомогу, оскільки це є надважливо.
Практичне навчання домедичної допомоги відбулося на тренувальних манекенах. Опинитися в критичній ситуації та рятувати життя побратимам довелося ветеранові війни Євгенові Панькевичу.
Було страшно перший раз. Це було на околицях населеного пункту Кримське в Луганській області. Побратим вийшов подивитися в тепловізор, його зняв снайпер, попав вище бронежилета, пробив легеню. Він впав, я підбіг до нього надавати домедичну допомогу, і в цей момент по нас почав працювати кулемет. Тоді було страшно, тоді не знав, чи я добре зробив, чи правильно, що вибіг. Але дякуючи побратимам з сусідньої позиції, вони прикрили наш, прибігли, допомогли нам сховатися в безпечне місце, надали повноцінну домедичну допомогу, відправили на евак, хлопчина вижив, все добре з ним.
Студентка Марія на таких тренінгах не вперше. Каже, знати правила домедичної допомоги потрібно всім.
Напевно, більше лякає, що ти не зможеш надати медичну допомогу, настрашишся або щось таке. Так як потрібно і так як належним чином, щоб допомогти людині.
Тактична допомога дозволяє суттєво зменшити смертність на полі бою, пришвидшити та покращити якість надання меддопомоги. Також запобігає розвиткові ускладнення після поранення та полегшує подальшу реабілітацію. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.